А у нас на прямому зв'язку випускники педагогічного ліцею 2012 року.
Дуже швидко промайнули ці 2 роки навчання в ліцеї.
Але за цей час кожен із нас дуже змінився.
Нові знайомства, великий досвід – це все те, що ми здобули, перебуваючи тут.
вірні друзі,
Кожен із нас уже сміливо поглядає у майбутнє.
Очікує змін, сподівається і прагне здійснити свої найзаповітніші мрії.
Ми стоїмо на порозі дорослого життя, від якого нас відділяє лише один крок.
Ми згадуємо ті перші дні, коли ми вступили до педагогічного ліцею.
Такі сором'язливі
та дещо не впевнені.
Хочеться подякувати тим людям, які допомогли нам звикнути до університету.
Навчили бути серйозними та відповідальними.
Це наша адміністрація, викладачі та педагоги.
Ви вклали в нас багато своїх сил та часу.
Але ми запевняємо, що це було недаремно.
Ми гордо будемо носити звання випускників ліцею.
Адже ці 2 роки були надзвичайно важливим періодом для кожного з нас.
Ми щасливі усвідомлювати те, наскільки ми подорослішали.
Кожен ліцеїст залишив частинку себе у цих стінах,
які стали для нас такими рідними.
Ми передаємо естафету наступникам,
які тільки будуть вступати до нашого ліцею.
Але ми не прощаємось.
Адже подумки завжди будемо повертатися сюди.
Дякуємо вам,
наші дорогі викладачі,
за терпіння,
за увагу
та особливо за тепле ставлення до кожного.
Дякуємо тобі, педагогічний ліцей!